Спорт одяг перший плюс другий сорт, 10 кг за ціною 900 гривень. Дивимось. Вау, дивіться, яка курточка. Дуже круто виглядає. Зараз вам покажу спинку. Розміри є всякі різні в лотику. Наступний ось такий легенький світшотик. Ось я вам спинку показала. Ось так він виглядає спереду, біленький, легенький, з приємної тканини. Наступний це будуть у нас такі спортивні штанішки на резиночці. Ось така штанка широка знизу. Наступний світшотик буде ось такий. Дивіться, який класний. З капюшончиком в такому зеленому кольорі. Є велика кишенька, дуже круто виглядає. Наступний світшотик буде ось такий тоненький. Я нагадую, що тут є як чоловічі, так і жіночі модельки спортивного одягу. Наступний світшотик у нас з комірцем в бордовому кольорі. Далі чорненький класичний. Чорненький він такий, ніби як темно-синій, але такий дуже-дуже темно-синій, такий як чорний. Наступний буде ось такий в зеленому кольорі. Теж йде тоненький з принтом спереду. Я нагадую, що цей лотик коштує всього 900 гривень. Оп, дивіться, який світшотик гарний. Дуже-дуже гарний. Так, показую вам ще ось такі спортивні штанішки, але це не все, тому що в лотику ще залишився одяг, тому, якщо він вам сподобався, зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте цей лотик.